Що і як Путін може зробити, щоб продати історію неможливості вписування у свою так звану конституцію тимчасово окуповану територію України? Бо вони говорять про те, що конституцію Росії ми не торгуємо. І Запоріжжя проголосувало, <laughs> хоча Запоріжжя не голосувало, я нагадаю. Значить, Запоріжжя — це Росія. Що може відбутися, що Путін закриє на це очі і скаже: ой-ой, все, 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 знаєте, Запоріжжя та й Донецьк нам не дуже та й треба було.
Я не думаю, що це станеться насправді. Це закладено, знаєте, такий wish-list на майбутнє для наступних російських керівників. Ось ми записали, ти над цим працюй. Дивіться, давайте глянемо, що записано в українській конституції. НАТО і ЄС. ЄС дуже близько, від НАТО нас поки що відганяють. Але ж через те, що нам кажуть, ні, ми вас зараз не беремо, ми не переписуємо Конституцію, ми не викреслюємо цього, воно там може залишатися. Багато пунктів в Конституції, що наші, що російські, не знаю настільки детально російську, звичайно, але вони там можуть бути записані як прагнення, але не відображення реальності. Тому я думаю, на це зважати нам треба найменше. Важливіше те, що українська територія кордонів 1991 року була визнана більшістю країн, які в ООН, взагалі всім ООН були визнані. Тобто це є де-факто, де-юре наша територія. Хай тобі собі там пишуть де завгодно, що завгодно.